Вітаю, мої шановні слухачі і глядачі. Е, Нещодавно у мене на каналі з'явилося відео, де з точки зору прав людини я е, роздивляюся закон про дрова. І ось е, ще один закон місцевого рівня, який має бути прийнятий на днях на сесії Дніпровської міської ради, тобто міської ради великого міста Дніпра. І я не сумніваюся, що це рішення буде прийнято. Але я хочу проєкт цього рішення, положення його, роздивитися разом з вами на предмет абсурдності взагалі підходу чиновників в двадцять першому сторіччі і що він незмінний, незмінний з середньовіччя, з феодальних часів. Додам, що я не юрист, я пересічна громадянка з звичайним фахом, звичайною <laughs> вищою освітою. І я роздивляюся просто з позиції прав людини. Отже, буде затверджено на сесії таке положення про порядок внесення місцевої ініціативи на розгляд Дніпровської міської ради та розгляду такої ініціативи. Тобто порядок про внесення місцевої ініціативи на розгляд міської ради та як вона буде розглядатися, ця ініціатива. Тобто це, це положення унормовує е, два окремих процеси, як вони це бачать. Е, ну, по-перше, таке відокремлення влади місцевої від носіїв цієї влади, тобто мешканців цієї <laughs> місцевості, це вже доволі дивно. Ну, добре. Положення про порядок внесення місцевої ініціативи на розгляд Дніпровської міської ради та розгляду такої ініціативи. Далі положення встановлює порядок ініціювання, внесення місцевої ініціативи на розгляд. В общем, масло масляне, одно і те саме. І що таке взагалі місцева ініціатива? От, да, термінології добре підготувались юристи. Далі вони описують, що таке місцева ініціатива. Це форма участі членів Дніпровської міської територіальної громади, далі територіальна громада, у вирішенні питань місцевого самоврядування шляхом ініціювання розгляду міською радою будь-якого питання, віднесеного до відання місцевого самоврядування. Ну, нібито очевидні речі, наочні. Добре, ну тут далі сказано, що те, що протирічить Конституції там і так далі, не буде розглядатися, це все нормально.
Давайте перейдемо до основного прикольного пункту. Пункт три. Місцева ініціатива може бути ініційована, підтримана та внесена безпосередньо членами територіальної громади. У мене одразу питання, а чому тільки членами? Чому не членом? Які досягли вісімнадцяти років, зареєстрованим місцем проживання яких є територіальна громада і так далі. Для ініціювання розгляду міською радою питань у порядку місцевої ініціативи члени територіальної громади формують ініціативну групу у складі не менше двохсот п'ятдесяти осіб. Тобто давайте проговоримо три фундаментальні моменти. Перше. Місцева влада, як в краплі води, відображаючи будь-яку владу в країні з феодальним менталітетом, виокремлює одразу себе від громадян. І вона вважає, що владування – це її прерогатива. І вона не має проводити в світ вимоги і потреби своїх громадян, а вона має від них відгородитися. І е, внесення ініціатив якихось по підсказок нам, владі, по як ми будемо управляти, треба окремо регламентувати і зробити окремий порядок. А так питання ми самі будемо вирішувати. Не ви, громада, будете нам подавати, що нам треба зробити, а ми будемо це вирішувати е, свавільно, самостійно. І самі питання, і в якому порядку роздивлятися їх, і як їх е, впроваджувати е, в життя. А якщо вам там щось хочеться подати, то ми для цього приймемо окреме положення. Ні сіла, ні впала в дві тисячі двадцять четвертому році, нібито у нас самоврядування тільки ось формується. Ну, це такий мій погляд. Друге, людина окрема, мешканець міста, він індивідум, нічого не вартий. Це є основоположним європейським принципом, принцип індивідуалізму, принцип вартості людини, її цінності і все для людини. Все крутиться навколо людини, навколо конкретної кожної людини, не окремої багатої і всевладної, а будь-якої людини. І відкидання індивідума взагалі як дієздатну функціоноздатну одиницю, це і є протиріччя Конституції, якщо вже на то пішло. Ну, Конституція – це теж не є, знаєте, закон від Бога, а є право, на основі якого і складаються Конституції. Так оце унеможливлення функціонувати окремого індивідума, це і є е, те, що відділяє нас, розуміння цього. Це не тільки совковість, це глибше, це оце соркостану, це те, що відділяє нас від Європи, і що ми мусимо перетнути і пристати на європейські поняття цінності людини. Чому подання в міську раду ініціативи, за яку можна голосувати на міськраді, якогось проработаного проєкту, чому його не може зробити окрема людина? Ви можете його не підтримати, ви можете сказати, що він недоречний, неправильний, він може не пройти якісь експертні перевірки. Но чому е, людину е, їй забороняють і в неї відбирають право подавати ініціативи на покращення життя навіть на рівні самоврядування? Ну, рівень е, е, влади в державі, він е, в багатьох країнах е, е, має, ну, таку посередника, як партії. Ти хочеш щось змінити, вступай в партію чи формуй партію і з нею поширюй зміни аж до національних, загально, там, країни, загальнодержавному рівні. Но лишать забрати ініціативу у людини на міському рівні, це я вважаю неправильно. Йдемо далі. Що пропонує наша міськрада? Що должна, для подання місцевої ініціативи має бути сформована ініціативна група у складі двісті п'ятдесят осіб мінімум. Ви уявляєте себе цю кількість людей? Звідки взялась ця цифра? Чому вона саме така? На чому заснована? На, на, на чиємусь бажанні що? Затруднити вирішення питання? А якщо питання взагалі місцеве самоврядування е, стосується осіб менших, чим взагалі може бути існувати е, ця група? Наприклад, у нас є невеликі вулиці, е, приватний сектор, де живе менше осіб, ніж взагалі вимагає за мінімумом ця е, місцева ініціатива. А вони, можливо, стикаються з якоюсь проблемою, яку можна вирішити тільки на е, міському рівні. Ну, наприклад, там через невеличкий провулок іде дорога, де їздять вантажні автомобілі. І їм треба щось там змінити, вони знайшли, знайшли рішення, але це рішення Має затвердити міськрада. Або щось там вирити якісь, ну я не знаю, там джерело води, або ще щось. Тобто, звідки така кількість? Ну, добре, йдемо далі. Як далі ця ініціатива, місцева ініціатива цією ініціативною групою має подаватися на розгляд, на розгляд міської ради? Спершу ініціативна група з цієї ініціативної групи має сформуватись, сформувати представника. Цей представник має зареєструватися, він буде уповноважений представник, має зареєструватися в міській раді, надати всі свої е, дані і подати повідомлення про намір внесення на розгляд міської ради питання шляхом місцевої ініціативи. Е, далі, е, далі ця людина має подати оце подання, повідомлення про намір внесення. І це повідомлення про намір внесення, окрім даних цієї людини, має містити саму цю пропозицію або проєкт рішення міської ради, який пропонується внести шляхом місцевої ініціативи. От, слухайте, це можна, <laughs> можна дуба дати. Потім, коли він це вніс, тобто вони ще не збиралися, ініціативна ця, е, е, ініціативна ця от група двісті п'ятдесят людей має е, зібратися, проробити, е, обрати представника, проробити проєкт от, оцей от, е, своєї ініціативи, що вони благають зробити від міської ради, подати це в міську раду і указати там інформацію про дату і місце проведення зборів. Тобто то, що вони от це все проробили, це ще нічого не значить. Далі вони е, е, мають е, до повідомлення можуть додаватися інші необхідні інформаційно-аналітичні матеріали з питань, що порушують, що порушуються шляхом місцевої ініціативи. Ну, тут сто відсотків, що щось буде необхідно додати. І ці, цьому представнику завернуть це повідомлення, скажуть, що ще щось необхідно додати, так? Далі, слухайте далі. Повідомлення, оце повідомлення має бути підписане більшістю членів ініціативної групи. Якою більшістю? сто двадцять шість людей? Чи що в вашому розумінні більшість? Ви ж там чітко е, пишете про двісті п'ятдесят людей.
Ну, так чого ви тут не вказуєте, яку більшість? Щоб була можливість е, ну, щось змінити, чи, чи що? Ідемо далі. Ідемо далі. Повідомлення реєструється у програмному забезпеченні електронне самоврядування не пізніше наступного робочого дня з дня отримання повідомлення. За дорученням міського голови повідомлення передається на розгляд департаменту забезпечення і так далі. І далі ще цікавіше. Дивіться, департамент протягом семи робочих днів з дня реєстрації повідомлення здійснює перевірку подання документів на відповідність вимогам положення, оцього положення. Департамент правового забезпечення міської ради протягом п'яти робочих днів з дня отримання повідомлення надає юридичні висновки щодо відповідності міської ініціативи вимогам чинного законодавства, статутам і так далі. У разі дотримання вимог, передбачених положенням, в межах строку, зазначеного в абзаці першому цього пункту, департамент передає департаменту інформаційних технологій Дніпровської міської ради, ви, ну, взагалі це для розміщення на офіційному веб-сайті. Якщо питання, яке пропонується внести шляхом місцевої ініціативи, нагадую, ми ще не внесли ініціативу, ми внесли тільки повідомлення про намір, що ми хочемо внести таку ініціативу. Так от, якщо це питання, яке пропонується внести шляхом місцевої ініціативи, не віднесено законами до відання місцевої ради, його, ну, завертають, ну, зрозуміло. Для питання щодо внесення місцевої ініціативи, іні... ініціативна група проводить збори. Тобто ви подали оце заяву про наміри, повідомлення. Якщо влада каже, ну да, ну типу ладно, ну типу да, це до нас відноситься, ми згодні будемо це колись розглядати. Робіть збори. І тоді оця група, двісті п'ятдесят людей, мають провести збори. Участь, участь у зборах, увага, усіх членів ініціативної групи є обов'язковою. Зрозуміло? Мені хочеться запитати, а міська рада, коли приймає своє рішення, в неї завжди сто відсотків депутатів є в залі і голосують? Таке взагалі десь колись в якомусь законодавчому органі бувало, що сто відсотків депутатів будь-якої країни, будь-якого рівня самоврядування, державного врядування, таке буває, то чомусь таке, таку вимогу вимагають до громадянської ініціативи.
двісті п'ятдесят людей, не менше, має бути ваша група, і коли ви будете проводити збори, то в залі має бути всі двісті п'ятдесят людей. Навіть їх перерахує, може перерахувати представник. Перед початком зборів уповноважений представник проводить реєстрацію учасників зборів. У списку реєстрації учасників зборів зазначається така інформація: прізвище, адреси, надання згоди, особистий підпис. Особистий підпис, пан, зрозуміло. Тобто нельзя обійти двори і забрати, ви маєте провести збори, на які всі мають прийти. Е, окреме питання, а де це має бути? Де знайти приміщення, в якому можна комфортно розмістити не менше двісті п'ятдесят осіб? І зрозуміло, там має бути туалет і так далі. Тобто не на вулиці ж це проводити. Уповноважений представник несе відповідальність за обробку персональних даних суб'єктів цих даних, про що також має бути зроблений відповідний запис на кожному аркушу списку реєстрації. Тобто цю людину, організатора, ще примушують нести відповідальність за збереження таємниць оцих от даних на, просто на листках паперу. Список реєстрації учасників зборів є невід'ємною частиною протоколу зборів. На зборах може бути присутній представник від департаменту. Порядок ведення зборів, обрання голови та секретаря зборів визначається безпосередньо на зборах до початку обговорення пропозицій або проєктів рішень міської ради, які пропонується внести. От тут є цікавий дуже момент. Всі подібні збори е, е, обирають завжди лічильну комісію, яка визначається, чи буде голосування відкритим, чи будуть, ну це визначають збори, чи буде голосування відкритим, чи е, таємним. І лічильна комісія е, е, рахує. Якщо голосування відкрите, рахуються підняті руки. Е, ну, логічно, е, логічно припустити, що якщо збирається ініціативна група за е, окремим конкретним питанням, люди вже мають свою думку, то нема сенсу е, ну, та, влаштовувати таємні голосування. Ну, хоча можуть бути гострі питання, ну як би там не було.
Е, дивіться, то, тобто е, де, міська рада прописує порядок, що до відома учасників зборів доводяться пропозиції або проекти рішень міської ради, які е, пропонується внести шляхом міської, е, місцевої ініціативи. Е, пропозиції або проекти рішень міської ради для внесення шляхом місцевої ініціативи вважаються підтриманими зборами, якщо за них проголосували всі зареєстровані учасники. Це стверджує положення, яке хоче, і, я думаю, прийме міська рада Дніпра. Ще раз читаємо. Пропозиції або проекти рішень міської ради для внесення шляхом місцевої ініціативи вважаються підтриманими зборами, якщо за них проголосували всі зареєстровані учасники. На якій підставі міська рада громадянам на їх е, самореалізуємих зборах вказує, що рішення цих зборів легітимне тільки якщо за нього проголосувало сто відсотків громадян? В якому світі живе Дніпровська міськрада і де, в якому демократичному устрію є так, така, е, таке формулювання, що рішення вважаються при, прийнятими, якщо за них проголосувало сто відсотків е, учасників зборів? Ну, я знаю, да, Євросоюз. Там мають всі проголосувати за, щоб рішення було прийнято. Но це стосується деяких рішень, не всіх. І потім, ну, це рівень, де мова йде про загальну зовнішню політику окремих незалежних держав. Принцип же для громадян в усьому цивілізованому світі є те, що рішення приймаються більшістю. Хоча важливе питання дотримання прав і меншості. І не завжди цей принцип спрацьовує на добро. Ну, це вже вади демократії, які є окремою великою розмовою, яку ведуть філософи в тому рахунку, не тільки <laughs> окремі громадяни. Тобто міська рада прописує ну, дуже фантастичне твердження, яке є фантастичним по своїй природі, неправовим, не таким, що не є природньо для людської натури. Хтось може утриматися, хтось, хтось вийти в момент голосування в туалет чи в буфет. Розумієте? А хтось не наважиться проголосувати. Ну, коротше, що тут обговорювати? Пропозиція або проекти рішень міської ради для внесення шляхом місцевої ініціативи вважаються підтриманими зборами, якщо за них проголосувала, проголосували всі зареєстровані учасники. І, ідемо далі. Результати голосування фіксуються у письмовому вигляді із зазначенням прізвища, імені та по батькові особи, яка виявила бажання проголосувати. Її волевиявлення за, проти, утримуюсь, засвідчена особистим підписом. Результати голосування є обов'язковим додатком до протоколу. Тобто, збори громадян не мають права е, обрати таємне голосування. Вони не мають обрати відкрите голосування шляхом підняття рук. Вони мають зафіксувати голос е, кожної людини її власним підписом. І я питаю, чи не є це порушенням права людини і чи не є це порушенням е, права громадян на вільні збори? Тому що, щоб провести збори з вимогою до міської ради прийняти якесь рішення, люди спершу повинні запитати у цієї міської ради дозволу на, на прийняття цього питання до розгляду. Тобто не поставити міську раду перед, перед нею питання, а спершу запитати, а чи дозволите ви нам поставити до вас таке питання? А потім провести збори в порядку, який прописує нам, громадянам, міська рада. Це може бути законним, якщо прописати такий закон і прийняти, але це не правове. Це порушення прав людей і прав громадян. І ще раз повернусь до початку, що мене, мене дико обурює це совкове, це племінне, це орківське відкидання індивідуму. Та навіть групи індивідумів вас має бути не менше двохсот п'ятдесяти, щоб ваш голос хоч що-небудь важив. Ну, за результатами проведення зборів складається протокол. У протоколі зборів мають бути зазначені дата та місце, кількість зареєстрованих учасників, пропозиції та проєкт рішення.
І так далі. І все це має додати до протоколу. Ну і далі наша міськрада описує, скільки там десять днів кожен, десять, п'ять, сім, десять, п'ять, сім, кожен департамент буде роздивлятися, а потім буде роздивлятися, чи є, якщо все пройде, якщо є фінансування, а якщо є фінансування, то тоді вже винесуть на розгляд і так далі. Що я е, хочу сказати після всіх моїх оцих обурень? Мені хочеться б звернутися до е, ну, подібних творців цього і запитати, е, а ви не чули про інтернет, про діджиталізацію, про дію, про голосування через інтернет, про електронні петиції, що їх може створити одна людина і проголосувати всі інші? Ні? Міськрада Дніпра, ви про таке не чули взагалі, да? Вам треба підписи собрати, протоколи, вам треба е, папіри принести і зареєструвати, в письмовій формі все це зробити. Тобто ви себе мурами, е, в свою міськраду мури, мури поставили, а на мурах поставили лучників, а, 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 а на голови лучників шоломи і так далі, і так далі. Це дуже сумно, і я сподіваюся, що активісти, які є в нашому місті, одразу подадуть до суду і скасують це феодальне щось, що досі на свій сором приймають чинуші. Дякую за увагу.